Середа, двадцять сьоме березня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Екватор робочого тижня запам'ятається, зокрема, такими подіями. Сучасні заклади освіти.
Направлені на подолання втрат психологічних у наших дітей, на подолання втрат комунікаційних, втрат рухової активності.
Золоту медаль міжнародної виставки отримали криворізькі педагоги. Золоті овочі.
Взяли на посадку. У нас дача, ми будемо садити.
Борщовий набір на ринках міста. Скільки коштують овочі і що прогнозують економісти?
Завтра у Кривому Розі теплопостачальні підприємства завершують опалювальний сезон. Відповідно до нормативної бази, сезон опалення завершується, коли протягом трьох днів середньодобова температура перевищує вісім градусів. Наразі встановилася така погода, а за прогнозами найближчими днями буде ще значно тепліше. Як повідомили в Криворізькій теплоцентралі, що перебуває в підпорядкуванні НАК «Нафтогаз України» та в комунальній Криворіжтепломережі, підприємства згідно з нормами закінчують опалювальний сезон із четверга, двадцять восьмого березня. При цьому школи, дитсадки, лікарні, об'єкти соціальної сфери відключатимуться за заявками керівників установ.
Сьогодні стартувала п'ятнадцята міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти». Вона проходить в режимі онлайн та щорічно об'єднує представників з України, також Польщі, Литви, Румунії, інших країн. У криворізьких освітян уже є перші успіхи. Робота представників Центру професійного розвитку педагогічних працівників з теми подолання освітніх втрат відзначена золотою медаллю в одній з номінацій. Виставка ще триває, тож педагоги міста продовжують ділитися з колегами своїм досвідом.
Серед актуальних питань, які стоять сьогодні перед освітянами, пошук шляхів подолання освітніх втрат. Пандемія, пізніше воєнний стан, блекаути, повітряні тривоги. В таких умовах прогалини в знаннях учнів неминучі. У представників Криворізького центру професійного розвитку педагогічних працівників є певний досвід вирішення цієї проблеми. Вони одні з небагатьох в Україні успішно впроваджують свої напрацювання на практиці. Власним досвідом діляться з учасниками міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти».
Ми розглянемо питання взаємодії консультантів центру із освітянами закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої освіти.
Представимо учасникам нашої відеопрезентації досвід роботи центру у проведенні методичних заходів, тренінгів, навчанні освітян з різних аспектів, взаємодії із Криворізьким державним педагогічним університетом.
У презентаційних роботах доповідачів теми супроводу закладів освіти у питанні надолуження освітніх втрат, у психологічній підтримці учнів та досвіду співпраці з міжнародними організаціями.
Нашою програмою передбачено не тільки управлінський компонент, а й заходи, які направлені на подолання втрат психологічних у наших дітей, на подолання втрат комунікаційних, втрат рухової активності, виховних втрат, що є також сьогодні дуже актуальним.
Консультую саме з питань викладання української мови і літератури, і крім іншого, я є тренером, сертифікованим тренером з питання надолуження освітніх втрат з української мови та літератури, то ми організовуємо і проводимо в усіх районах міста тренінги для вчителів української мови і літератури. На цих тренінгах ми, на тренінгах ми розбираємо найактуальніші питання. Як долати освітні втрати в усній взаємодії учнів, як долати освітні втрати письмовій взаємодії, як правильно працювати з текстами, як працювати правильно над надолуженням проблем їхнього мовлення. Паралельно з цим, звісно, ми і вирішуємо питання впровадження державного стандарту нової української школи і реалізації інших завдань, які стоять перед нами.
Своїм практичним досвідом ділилися не тільки консультанти, а й керівники середніх навчальних закладів.
На сьогоднішньому заході е, планую поділитися досвідом Криворізької гімназії номер шістдесят вісім з приводу саме подолання освітніх втрат, тобто тим досвідом, який накопичили педагогічні працівники нашого закладу з приводу подолання і навчальних втрат, і виховних, і фізичних, і навіть психічних. Досвід дуже-дуже цікавий, сподіваюся, що учасникам він буде і корисний. Також очікую того, що ті учасники, які будуть ділитися також досвідом роботи з цього напряму, отримати якісь певні родзинки, які можна потім впровадити у своєму закладі.
Відеопрезентація досвіду криворізьких освітян відбулася в межах п'ятнадцятої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти дві тисячі двадцять чотири». Захід проходить в режимі онлайн і триватиме до двадцять дев'ятого березня. Організатори високо оцінили досвід криворіжців. Наші освітяни отримали золоту медаль у номінації «Педагогічні засоби подолання освітніх втрат під час війни». Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Збив людину та втік із місця Д Т П. Пригода сталася учора на вулиці Бикова в Саксаганському районі. Автомобіль, що рухався з вулиці Софії Перовської у бік десятої спортшколи, вчинив наїзд на жінку, що рухалась по переходу. Водій авто не зупинився і не викликав швидку. Медиків та поліцейських про аварію повідомили свідки. Нині правоохоронці проводять слідчі дії, а постраждала отримує допомогу в тисячці.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій допустив наїзд на шістдесятирічну жінку, яка в результаті отримала травми. Наразі особу водія встановлюють. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Пацієнтка була доставлена в другу міську лікарню, шпиталізована в відділення політравми, стан оцінюється як середнього ступеня важкості на сьогоднішній день.
Криворізькі правоохоронці затримали за замах на вбивство двадцятичотирирічного містянина, який всадив ножа у груди своєму знайомому. Злочин стався двадцять п'ятого березня в одній з квартир металургійного району. двадцятидев'ятирічний потерпілий потрапив на лікарняне ліжко, а підозрюваний був затриманий співробітниками відділення поліції номер два.
Поліцейські встановили, що між чоловіками відбувся конфлікт, в ході якого затриманий взяв до рук ніж та завдав своєму знайомому удар в груди. Правоохоронці розшукали та затримали нападника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та вилучили знаряддя злочину – ніж. Наразі слідчі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Продавав через соціальні мережі фальшиві талони для пального, а потім зникав. Правоохоронці викрили двадцятивосьмирічного криворіжця, який за допомогою такої аферистської схеми обдурив понад двадцять людей з різних міст України. У криворізькій поліції розповіли про деталі справи.
Аферист створив сторінку в одній із соціальних мереж. На ній він розміщував оголошення про продаж товару. Працював фігурант за повною та частковою оплатою. Талони відправляв однією з кур'єрських служб. Коли люди розуміли, що товар фальшивий, шахрай вже обривав зв'язок. Правоохоронці Криворізького районного управління поліції спільно з кіберполіцейськими встановили, що до злочину причетний двадцятивосьмирічний житель Кривого Рогу, який діяв з початку дві тисячі двадцять другого року. Остаточна кількість потерпілих по всій Україні та сума збитків встановлюється. двадцять першого березня слідчі за погодженням з Криворізькою центральною окружною прокуратурою повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
За даними Держстату, в Україні з початку року здорожчали овочі так званого борщового набору. Найпомітніше зросла ціна на картоплю та буряк у половину в порівнянні з минулим роком. На капусту ціна піднялась на третину від грудневих цінників, а на моркву майже на чверть. Ціни на ринку північному вивчав Валерій Кожухар.
У Покровському районі на ринку «Північний» ціни на овочі на останню декаду березня досягли таких позначок. Кілограм картоплі тут від сімнадцяти до двадцяти п'яти гривень, буряк вісім, капуста білокачана дванадцять-тринадцять гривень, пекінська коштує сорок п'ять, молода вісімдесят. Редиску завозять з Одеської області та реалізовують за ціною сімдесят п'ять-дев'яносто гривень. Тепличні помідори сто-сто двадцять гривень, огірки сто гривень за кіло. Цибулю тут можна придбати по ціні п'ятнадцять-шістнадцять гривень за кілограм, червону цибулю за тридцять гривень. Покупці кажуть, ціни високі, та все ж у невеликій кількості купують, бо ж овочі потрібні щодня.
Цены меня вообще не то, что не влаштовуют, а я вообще в шоке в Украине цен. А готовить я буду сегодня вареники с печенкой и с картошкой.
Обирають те, що по кишені.
Морковку купив, огурець купив, помидор купив, гриби купив. Що іще там? Орехи два кілограма взяв. Ми не ж не, не влияємо на ціни, так що прийшов, поторгувався і взяв.
На овочі нормально. Такі десять дванадцять по кишені.
Я еще не посмотрела цены как следует. Ну, во всяком случае, вот это я купила для салатика.
У кожного з відвідувачів овочевих рядів на північному ринку своя думка щодо ціноутворення на продукцію масового споживання.
З урахуванням того, що у нас війна, то це більш нормальні ціни. Тому що я знаю, що є подорожче продають картоплю, овочі. У нашому місті це, ну, терпимо.
Переважна більшість овочевої продукції на ринку вирощена на Дніпропетровщині та Херсонщині.
Привезли товар із Апостолівського району. Там наші фермера займаються присадибними роботами, вирощують то все у нас. Картопелька це наша, недалеко тут у нас. Херсон розбомбили все, але ж там по отдалечінь люди займаються фермерським господарством, так що у них навіть, я вам хочу сказати, на даний момент сама краща продукція. От, цибулька теж, це теж їхня. Капустинка, капустинка, це поряд з ними, теж Херсонська область.
Зниження ціни на овочі в місті та загалом в Україні принаймні до кінця квітня економісти не очікують. На ціноутворення городини впливає ціла низка факторів і жоден з них не сприяє здешевленню овочевої продукції.
Поки що, ну, зниження цін не буде не відбуватися, це моя думка. Але десь у травні це ну, як ото завдяки якимось там маленьким приватним хазяйствам, да, господарствам, то е, ціна, ну, дещо так просяде, ну, як ото до нашого, до нормального такого стану, тобто до, ну, вона знизиться. Але е, історичний мінімум, як ото було до У двадцять другому році, у двадцять третьому році цього не буде. Тобто досить висока інфляція із-за війни.
Порушені логістичні шляхи доставки імпортних товарів та висока енергетична складова собівартості вирощування городини. Ці фактори теж наразі працюють на здорожчання овочів.
Більше шістдесяти відсотків, то до сімдесяти відсотків це витрати на пальне, і це входить в ціну. Да. І поки, ну, ціна тут теж ще не буде знижуватися та по енергоносіям, то о, ціна висока буде залишатися, тут пряма кореляція на овочі та фрукти.
Відтак, поки що альтернативу не витрачати гроші на городину мають лише ті, хто виростив власний врожай на присадибних ділянках.
Ми взяли на посадку, у нас дача, ми будемо садити. Кстати, можу сказати, що зараз бум на дачі, дачі всі розкупляють. І всі тягнуться до землі, тому що земля – це є наша годівниця.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Далі у нашому випуску. Сьогодні Міжнародний день театру.
В Криворізькій Мельпомені служать двісті тридцять осіб, в тому числі сто тринадцять творчих працівників.
Криворізькі майстри театральної сцени приймали вітання з професійним святом. У День театру на сцені.
День театру, то хочеться відчути свята. І сьогодні ще й день донат. Хочеться допомогти нашим визволителям.
Сьогодні артисти Криворізького театру імені Шевченка презентували глядачам оперету «Містер Ікс». п'ятдесят кілометрів у п'ятдесят років.
Підтримку Романа Згурського, який також є бігунцем з Київської області і захищає нас в лавах сімдесят дев'ятої окремої штурмової десантної бригади.
Криворожанка Марина Переверза відзначила ювілей забігом та благодійним збором. У служителів і шанувальників театрального мистецтва сьогодні свято. З нагоди Міжнародного дня театру криворізьких майстрів сцени вітали сьогодні на урочистій зустрічі. Звідти сюжет наших журналістів. Майже пів тисячі вистав, шістнадцять прем'єрних, сорок тисяч глядачів. Упродовж минулого року криворізькі театри продовжували працювати у максимально можливому темпі. Нині не збавляють обертів, адаптуючись до викликів, які диктує час.
Ваша діяльність охопила усе місто творче з підтримки нашого фронту. Щодня у закладах культури відбуваються заходи в рамках міського патріотичного марафону «Єднаємося заради перемоги К Р два нуль». Дякую вам за організацію та участь в цьому. Під гаслами цього марафону працюють і наші театри. А, значить, в Криворізькій Мельпомені служать двісті тридцять осіб, в тому числі сто тринадцять творчих працівників. Дякую вам і у вашій особі, вашим колективам. Ви Всі докладайте максимальних зусиль для того, щоб ми могли пишатися нашим рідним містом.
У складний для мільйонів українців час театр – одна з небагатьох традицій довоєнного минулого, яка дає змогу бодай на декілька годин підзарядитись позитивними емоціями, впевнені представники місцевої театральної спільноти. Вони вдячні міській владі та Раді оборони міста за те, що для безпеки глядачів в кожному театрі Кривого Рогу побудовані укриття.
Мистецтво завжди лікує, завжди відволікає від сьогодення, завжди призиває до віри, надії людей у те, що після темряви наступить світло і добро завжди перемагає зло. Сьогодні дуже велика потреба в мистецтві, тому що люди занурені у тугу, печаль. І ми саме для цього і працюємо, щоб відволікати людей.
З нагоди Міжнародного дня театру криворізькі служителі театрального мистецтва отримали міські нагороди за плідну працю. Попереду в них нові вистави, аншлаги та овації і мрії, віра у здійснення яких додає натхнення творити.
Я думаю, найкраще привітання для кожного – це не, не чути в новинах ем, ні ракет, ні дронів, ні куль, ні смертів всіх, і військових, і цивільних. Це буде саме, саме таке велике, скажімо так, свято. Свято відбудеться. А все інше, все інше ми зробимо для глядачів самі.
Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день. У Міжнародний день театру для істинних шанувальників Мельпомени Італії шевченківці презентували оперету угорського композитора Імре Кальмана «Містер Ікс». За історію про загадкового чоловіка та його кохану Теодору Вердьє разом з криворізьким глядачем слідкувала і наша Юлія Вітряк.
Відрада для душі і серця, можливість помріяти, пережити або виплеснути нові емоції. Кожен шанувальник мельпомени Італії по-своєму трактує поняття мистецтво. Для самих же театральних діячів це щоденне свято. У Міжнародний день театру шевченківці презентували глядачам знамениту оперету.
Містер Ікс – це вистава про долю людей, які закохані в один одного, всупереч життєвим негараздам, знаходять один одного, з'єднують свої долі. І далі вони будуть щасливі, бо підуть однією дорогою в один край, в одне омріяне щастя.
Сегодня у нас праздник международный, День театра. Я хочу поздравить всех жителей планеты, хочу поздравить наш город, хочу поздравить наших зрителей, наши три театра, которые представляют нашему зрителю великолепные работы.
Вдохновляют их, духовно подпитывают, и мы подпитываемся нашими зрителями, потому что идет взаимный обмен энергетикой. И хочется пожелать, чтобы эта жизнь продолжалась вечно.
У сюжеті казкова атмосфера цирку, закулісні інтриги і, звісно, справжнє кохання, яке долає всі труднощі. Одні переживали життєві перипетії на сцені, інші вболівали за історію містера Ікс та його коханої Теодори Вертьє в глядацькому залі. Криворіжці кажуть, зустрічі з мистецтвом завжди піднімають настрій і налаштовують на позитивну хвилю.
Театр – це завжди свято. Ви подивіться, які жінки всі вбрані, в шляпках, у брючках, такі всі гарні, файні. І сьогодні я думаю, що ми два зайця зловимо зразу і подивимося спектакль, і донатимо на наші пікапи. От, всі дуже задоволені, всі дають гроші, залюбки. І весна на дворі, душа співає, в театр хочеться.
Свою роботу в професійне свято митці присвятили збору коштів для Зе Ес У в межах міського марафону «Єднаємося заради перемоги ка ер».
Сьогодні ж ще день театру, то хочеться відчути свята. І сьогодні ще й день донат. Хочеться допомогти нашим визволителям, які там на передньому краю захищають нас, щоб ми могли сходити сьогодні у цей день і послухати наших чудових виконавців чудовими голосами. Я бажаю всім присутнім, щоб сьогоднішня вистава була тихою і спокійною, але щоб наші виконавці, наші актори відчули всю теплоту залу.
Так і сталося. Атмосфера оперети нікого не залишила байдужим.
Хочеться натхнення побажати, щоб їм хотілося виступати, радувати людей. Що основне в театралів? Вони радують людей, віддають свою душу, показують, ось ми хочемо їм побажати, щоб вони були задорні, здорові, щасливі, щоб хотілося працювати.
І несли мистецтво в маси наші, нашому народу.
Маса, да.
Ми дуже їм вдячні за все.
Дуже вдячні, да.
Здоров'я їм і всіх благ.
Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.
Криворожанка Марина Переверза відзначила ювілей за власною традицією. У свій п'ятдесятий день народження пробігла дистанцію п'ятдесят кілометрів. Мета її ювілейного забігу – привернути увагу до збору коштів на допомогу сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, яка боронить українців на одному з пекельних напрямків фронту.
Марина Переверза стартувала двадцять сьомого березня о четвертій сорок п'ять. Каже, саме в цей час її народила мама. Дистанція у п'ятдесят кілометрів пролягала центральними вулицями міста. Її іменинниця здолала за сім годин. Марину підтримували друзі, зокрема онлайн-забігами.
Останні два місяці я займалася чотири рази на тиждень, у мене були тренування. І плюс я два тижні, на протязі двох місяців я приймаю участь у <clears throat> таких віртуальних змаганнях Української бігової ліги, де є капітан Олексій, який видає нам завдання, функціональні тренування. Ну, це інший рівень вже підготовки. І тому, плюс я, друзі мої знають, за останні два місяці я скоригувала своє харчування, я втратила вагу дванадцять кілограмів. Так, я почала легше бігати.
Спорт завжди був у її житті, наприклад, кенгу-джампс, який Марина називає коханням з першого стрибка. А на марафон вперше вийшла у сорок сім років, пробігши сорок сім кілометрів. Відтоді багато вільного часу присвячує саме цій легкоатлетичній дисципліні.
Моя улюблена дистанція – це двадцять один кілометр, це полумарафон. В двадцять першому році я пробігла всі п'ять марафонів Києва, Львів, Дніпро і Одеса. А потім я спробувала сорок сім кілометрів. Під час довгої дистанції ви можете, ну, відключитися, перезавантажитись. І зараз у нас мета з подругами біговими, це ми, ми так, у нас є хештег такий, коли ми бігаємо разом, ми називаємо «Біжимо разом до Парижу». Ми хочемо приймати участь саме в паризькому марафоні. Сьогоднішній забіг я пробігла в підтримку Романа Згурського, який також є бігунцем з Київської області і захищає нас в лавах сімдесят дев'ятої окремої штурмової десантної бригади.
На фініші Марина почувалась добре і була щаслива від усвідомлення виконаної місії.
Марина дуже мотивована, дуже така завзята і в неї дуже гарні результати. Я дуже пишаюся тим, що вона так вміє робити.
Задля такої амбітної мети пробігу допомоги у зборі коштів для сімдесят дев'ятої бригади долучилися чимало друзів Марини, як до організації марафону, так і до відкриття банки для збору коштів і поширення інформації, аби більше людей доєднались до ініціативи.
Запрошуємо і вас долучитися до цього збору. Було важко, було класно. Сьогодні була змінна погода, але протягом всієї дистанції супроводжували друзі. Вони змінювалися, вони бігли маленькими шматками, але ця підтримка була дуже цінною. Дуже вдячні всьому місту, хто долучився, хто сигналив, хто, хто фотографував. Постіть, будь ласка, це класно. Наше місто класне і хай про нього знають більше людей.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі триває благодійна акція «Сім тижнів, сім районів, сім пікапів». Ідею організатора міської асоціації «Арт-культура» ще в перші дні марафону підхопили мистецькі заклади. Черговий благодійний захід відбувся у четвертій музичній школі.
Концертна зала четвертої музичної школи наповнена глядачами. Зі сцени лунають відомі джазові композиції. Виконавці дарують своє мистецтво шанувальникам у межах загальноміського марафону «Єднаємося заради перемоги ка ер». Це вже п'ятий благодійний концерт у цій музичній школі з початку березня.
І не один концерт не повторюється. Тобто кожен концерт – це інша програма, це інші колективи, це інші твори. І що говорить про те, що заклад розвивається і заклад прагне вперед, незважаючи ні на що.
Зразковий духовий оркестр школи «Портрет» імені Валерія Дьоміна підготував концертну програму, в якій багато творів вітчизняних авторів.
Актуальні твори на зараз, які деякі лунають завжди, це більше українські, там, мабуть, і всі українські твори, хіти, які Бахмут, «Місто спить», «Рідна мати моя», «Черемшина», марші, попурі на українські пісні і танці.
До, під час та після концерту усі охочі могли долучитися до збору в межах проєкту «Сім тижнів, сім районів, сім пікапів».
Силою нашого закладу вже зібрано понад вісімдесят тисяч, і ми плануємо сьогодні, дай Боже, якщо все вийде, до, до ста тисяч дотягнути. Тобто наш заклад потужно працює і допомагає. І саме головне, що з великою насолодою, не тільки викладачі, а й з великою насолодою це роблять діти. Тому що вони розуміють, що це пришвидшить нашу перемогу, що це допоможе нам.
Упродовж концерту загальна міська скринька благодійного проєкту в черговий раз поповнилась коштами. Їх спрямують на придбання пікапів для захисників батальйону «Арей». Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Підтримуйте захисників у будь-який спосіб, і тоді віра в позитивні новини буде міцнішою. На сьогодні це все у нашому випуску. Зустрінемось у цій студії завтра. Бережіть себе.